У меня прям над домом вертолет пролетел.
На нефтебазу пошел, да быстро летит. Может, догоняет.
Мы зависимы с вами от долгов, которые мы с вами берем в огромных количествах, кредиты в банках, да.
Это очень позитивные новости. Это очень позитивные новости.
Четвертый год уже бровь поднимаем.
Да, не говори.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут я вам розкажу про те, наскільки росіяни налякані подіями на Близькому Сході і чи справді в Кремлі в буквальному сенсі приміряють на себе той самий сценарій, який зараз відбувається з Іраном. Про все по черзі, а ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, друзі, давайте разом гуртома зробимо останній ривок для того, аби закрити наш збір в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Нагадую, що ми збираємо 250 тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І будемо щасливі, якщо саме ви саме сьогодні задонатите нам для наших військових. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску.
Не успел заснять. У меня прям над домом вертолет пролетел. Прям вот вообще. Вот я не успел заснять, он, короче, прям с крыши. Там буквально несколько метров, как будто над крышей пролетел. Он у меня аж комнату озарил от его прожектора, который у него под лопастями.
Он летит какая-то. О, а это вертолет. Походу, сейчас что-то будет веселое. Он летит. На нефтебазу пошел. Да быстро летит. Может, догоняет. Ух, на. Сейчас взрыв будет. Гром, грохот. Не. Вот это я уже снял.
Знаєте, я дуже люблю слухати майора Чорнобаєва. Це легенда українського пранку, який дзвонить росіянам, розповідаючи про те, що їхні СВОшники загинули. Так от, буквально кожен, в кого він питає, слухайте, ну, чого ви дивуєтесь, що він помер на фронті? Ви ж його відпускали. Кожна родина, батьки кажуть, ні, в нас його забрали. Звісно, там немає уточнюючих питань. Ви що, раби, ви не знали, що робити? Що значить вам прийшла повістка і ви пішли? Вас ніхто не збирав, це ж, власне, було ваше рішення відгукнутися на вбивчу кровопролитну війну. Але всі як один воліють робити вигляд, що вони безвольні і безправні. Хоча направду виходить, що самі росіяни дещо таки проти СВОшечки. І є в нас чергове підтвердження. Є такий вид розваг чат-рулетка. Якщо ви там не бували, то і не заходьте. Але в одній із таких розмов російський дід спілкується із СВОшником. І дід прям навалює, прям правду, прям прориває його, що про початок СВО це було одноосібне рішення Путіна. Я б тут, звісно, тільки на діда не перекладала відповідальність, зрештою, це провина всієї нації, всієї країни, але дійсно, здається, він був тим, хто прийняв одномоментне рішення, і всі за ним потягнулись. І коли він питає, цей дід в чат-рулетці у СВОшника, чи не пора закінчувати, то СВОшники з цим, о диво, погоджуються.
А что вы СВО, СВО называете? Путин уже давно говорит, что это война. Чего вы боитесь? Войну войной назвать, а?
Ну, на войне, значит. Не боимся.
Ну, на войне, значит. Не пора ли заканчивать эту бодягу? Уже всем надоело.
Да понятно. Ты уже нас.
Пора Пора заканчивать. Не надо было ее начинать.
Да?
Мне только, знаешь, что очень обидно, да? Очень обидно слова Путина, которые он произнес. Они мне как гвоздь в мозг вбиты. Он сказал, мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мною принято. Понимаете, мною. Он спросил всех остальных 140 миллионов, они хотят вот этой специальной военной операции? Или она не нужна, да?
Мною принято. Один выходит, понимаете, мною принято решение. А не принято, например, Думой или там большинством голосов, или там референдумом, все, весь российский народ постановил своими голосами пойти СВО. Нет, мною принято решение. А вот теперь вот это мною принято решение, мы все эту кашу вонючую, я не знаю, чем она закончится, расхлебываем. Что молодые, что старые.
Да, правильно, дед.
Ну, а что правильно? Там хохлы-то пускай они там эти Майданы, оградиться колючей проволокой, вырыть ров этот, запускали там себе перемочку, мы туда сунулись. Ладно бы, я понимаю то, что там Белгородская или другая область пересекли нашу государственную границу вооруженным путем, вот тогда другое дело. То у нас звучит, а что там хохлы, что там не то, да мы только бровь поднимем. Да что там, Володя, ну от силы три дня и Киев рухнет, и Украина рухнет, понимаешь? Ну, если она такая рухнет, такая слабая, какого? Это вытворяет так, что якобы они на нас собирались нападать. И если бы не ты, то это они бы напали. Один там и то, и там,
А бровь поднимет, это ты про Соловьева, да?
не знаю я. Ну, про Соловьева и Киселева.
Все это. Четвертый год уже бровь поднимаем.
Да, не говори.
Держдеп Сполучених Штатів Америки привітав Росію з Днем Росії. Здається, що від початку повномасштабного вторгнення нічого подібного не було. Ба більше, навіть зараз можна було змовчати, нічого не писати, не вітати і не проклинати. Але Марко Рубіо, держсекретар, вирішив інакше. Ну і ми тут у Києві це сприймаємо досить болюче. А в Москві попливли. Пєсков коментує, каже, ми відчуваємо, що ця нинішня адміністрація повністю відрізняється від байденівської, попередньої, мовляв, адміністрація Трампа виступає за діалог. Я б тут, знаєте, так Пєскову нагадала, знову ж таки, історію Ірана. Там теж який-ніякий був діалог. Перемовини, зустрічі в Омані, які ось мали вчергове відбутися цими днями. Аж раптом, коли Трамп давав певний дедлайн в 2 місяці, рівно на 61-шу добу цей дедлайн і завершився. То, може, в якийсь момент і Пєсков там десь у Кремлі буде кричати: «Нет, не бомбите нас!»
Прочитали, что Рубио поздравил россиян с Днем России. Давно мы от них никаких поздравлений вроде не слышали таких.
Это очень позитивные новости.
Это что?
Это очень позитивные новости. Они еще раз показывают, что нынешняя администрация в Вашингтоне, ну, полностью отличается от предыдущей администрации Байдена. И при сохранении большого количества разногласий, которые неизбежно всегда были и будут между нашими странами, все-таки администрация выступает за диалог и за решение самых сложных проблем путем диалога. Это совпадает с нашим подходом.
А знаєте, чому в Україні День Незалежності, а в Росії День Росії? Це моє, до речі, власне трактування, ви не подумайте. Ну, тому що справді ми надзвичайно цінуємо незалежність нашої країни і окремо кожного взятого українця. Ми незалежні і вільні в своєму виборі, в своїх рішеннях. В Росії такого немає. Свобода як таке вирізано із буденного життя росіян. Увесь центр їхнього життя – це справді Росія. Що таке Росія? Це Путін. Росія і Путін стали невід'ємними і нерозривними поняттями. Тож, власне, російські раби святкують День Росії і фактично день існування роки, чверть століття Путіна. Притому самі росіяни, он бабка на лавці каже про День Незалежності, ну точніше День Росії, що раніше, виявляється, було краще. Ну, з цим би ми посперечалися, але зрештою це давно відомий факт, що всі старі росіяни чомусь ностальгують за Радянським Союзом, як за часом, коли вони були молоді. Бабка навалює про те, як всього було багато безкоштовного. І освіта, і медицина, і навіть житло, коли-ніколи, але комусь давали. А зараз всі залежні від боргів. Зараз навіть бабка знає, що СВОшники йдуть помирати, тому що вони понабиралися всього, щоб вижити в цій Росії. Ну, а тепер вимушені обмінювати своє життя на те, щоб просто погасити мікрозайм.
Язык не поворачивается сказать слово «День независимости России». Давайте посмотрим, а так ли мы с вами независимы от чего-ли? То независимость, значит, свободный человек живет, имеет все блага, да, работу имеет достойную, зарплату достойную, соответственно. А что у нас вообще вокруг происходит? Мы получали бесплатно квартиры, я, в частности, получила тоже бесплатно квартиру, дети мои учились бесплатно, я получала бесплатное образование. И вот о такой независимости можно было сегодня говорить, а у нас ее вообще нет, нет. Мы с вами зависимы, самое главное, зависимы от чего? Мы зависимы с вами от долгов, которые мы с вами берем в огромных количествах, кредиты в банках, да. Хочу сказать отдельно о Центральном банке, который сейчас называется Центральным, а раньше он назывался Государственным банком. И он подчинялся государству. Банк не осуществлял функции кредитования, он осуществлял, самый главный приоритет банка был, он осуществлял надзорную функцию за выпуском продукции производства, за ее своевременной отгрузкой, чтобы выполнить план, чтобы вовремя поставлялась продукция во все отрасли нашего хозяйства народного. А что сейчас делает Центральный банк? Во-первых, мы не знаем, кому он принадлежит.
А он сейчас что делает? Он кредитует что? Он не кредитует отрасли производства, потому что у нас их нет. У нас нет тяжелой промышленности, у нас нет легкой промышленности. У нас нет продукции этих отраслей. Мы живем на всем импортном. Мы <laughs> вынуждены покупать даже вплоть до гвоздей.
І я сама не вірю в те, що я вам буду зараз розповідати, але я вам буду це розповідати. Про одну російську блогерку із Іркутська, яка наважилася, судячи з цього, на самогубство. Але браво! Ми вітаємо свободу слова, хоча вона і дозована на території Російської Федерації. Річ в тім, що та сама блогерка в Іркутську, яку вже, спойлер, затримали, вона записала відео із критикою Дня Росії та фактично не стримувалася в своїй правді щодо СВОшників. Ця блогерка відверто сказала, що в Росії доїдають останній, ну ви почуєте, що останній, але останній сухар, що росіяни зводять кінці з кінцями і для того, щоб підзаробити бодай якихось грошей, купити собі тачку, виплатити іпотеку, вони відправляються на фронт, обмінюючи свої життя на гроші. Одним словом, рознесла в пух і прах сучасну Росію. Це відео, звісно, побачили Z-патріоти, Z-блогери і вирішили, ну яка їм різниця, хотіти крові українців чи хотіти крові своїх. Одразу почали кричати «розстріл, вбивство, страта», ну і далі за текстом. Ви чудово знаєте, що росіянам зовсім не принципово кого ненавидіти – українців чи своїх. Тож, здається, цей блог у цієї блогерки був таки останній.
Бесит меня сегодня уже со вчерашнего дня. Что мне сегодня много планов, а куда ни коснись, что ни день, то праздник. И госструктуры не работают. А типа какой праздник? А праздник День России, а вам что, есть чем гордиться? Чем вы гордитесь? Что живете, если без соли доедаете? Что приходится убивать людей, чтобы покупать себе тачки и квартиры, и пить как прачки, как последний раз, и носить ордена. Ордена сегодня ваши. Это признак на всю жизнь, это клеймо на всю жизнь. К сожалению, дети родители не выбирают. А вот вы выбираете, как вам жить по совести, по достоинству. Только вы недостойно живете. И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина.
У вас нижний замок закрыт. Вот. Бригада уже едет, мы вызвали.
Нож убери. Нож убери. Еще ножи где? Еще ножи где?
Нет, нет больше ничего. Тебе сложно будет разговаривать в стрессе, шоком, жестко.
Что у тебя со стрессом случилось?
У меня 600 только сообщений в ВК было еще 3 часа назад.
Зачем
А то, что вы снимаете, мне как будто бы от этого, наверное, легче.
Тихо, тихо. Я иду нормально. Я иду с вами нормально. Зачем ты меня как стирку какую-то тащишь?
А вы какие-то запрещенные вещества употребляете?
Нет, я просто самый умный человек. Встаньте, пожалуйста. Какой ты смешной, не могу. Каламбур какой-то сегодня.
Равномерно распределяете выдох, в конце небольшое усилие делаете. Так.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно, під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І обов'язково шукайте в описі до нашого відео посилання на наш збір. Ми підтримуємо 67-му окрему механізовану бригаду і збираємо 250 тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. Донатьте заради нашого майбутнього і заради перемоги нашої армії. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!